Друзі, вітаю вас на каналі Olga point de croix. І е, це відео я зняла ще в неділю, але мене підвів мікрофон і був дуже-дуже поганий звук, тому відео не вийшло, і зараз я просто змушена накласти зверху звук, тому якщо десь є якісь там неспівпадіння, не дивуйтесь, просто не хотілося вже перезнімати, та й не було часу. Ну і, власне, це коротеньке відео буде про мої плани, не так, як на весь рік, а швидше на початок року. Ну і, власне, ось я починаю з цього річного проекту. Це така лісова красуня. В мене американська збірка, лише я купувала його з рук, і француженки дуже часто вирізають прев'ю, і тому воно в мене в такому розібраному вигляді. Я вагалася почати літній чи почати цю, але вона мені так давно подобається, і вона мені чомусь нагадує лісову пісню Лесі Українки. Не знаю чому, але от, можливо, тому що в неї така оця зелена мантія, і вона в лісі, і плюс оцей вінок в неї на голові. Ну, от є якесь таке відчуття, знаєте, чогось такого свого. Дуже вона така насичена різними елементами, як ви бачите, багато бекстічу і бекстіч золотою ниткою такою он, по, по подолу. Потім бісер чи французькі вузлики, я так і не зрозуміла, ще я не дивилася, але в наборі був пакетик бісеру такого прозорого. Ну і подивіться, викладна нитка, яка красива. Взагалі дуже-дуже цікава робота буде. Я вже навіть отак <laughs> на, на прев'ю смакую ці всі деталі, які будуть. Ниточки тут були вже розібрані попередньою власницею, на щастя, тому що я не люблю це вибирати. І ось подивіться на оцю мотузку в неї на поясі, як це буде красиво. Кордінг, я не скажу, що я дуже люблю його робити, але заради такої краси <laughs> я його обов'язково зроблю. Ну і це буде мій річний проект. Це вже четвертий рік поспіль. Я роблю такі річні проекти, я розбиваю на дванадцять місяців, встановлюю собі якусь денну норму і потрошку вишиваю. І так в мене якось непомітно вишиваються такі величезні роботи. Поки що я на діменшенсах, ну а далі подивимося. У мене ще цих діменшенсів не на один рік, так що вистачить. Ну, ось, власне, ниточки. Ниточки, як я вже сказала, були розібрані на цих органайзерах, але, можливо, тому що набір все-таки дуже старий, органайзери досить слабенькі, достатньо потягнути он один раз, і вони в мене вже, я їх два вирвала з м'ясом. Я вирішила вишивати по сто хрестиків в день. Можливо, там буде трошки більше, але в мене бувають такі періоди, що я не можу вишивати, то нехай буде з запасом. Ну, ось, власне, показую вам цей бісер. Я ж кажу, ще не дивилася на схемі, де він там буде, але чомусь мені здається, що то вона розсипає якраз французький вузлик, а не бісер. Ну, потім буде видно. І ось що в мене вже є на сьогоднішній день. Тобто навіть дивіться, такий невеличкий шматочок, де немає ні бекстічу, ще нічого, а як вже видно ці складочки на, на мантії, глибокі такі кольори. Воно виходить дуже красиво. У мене воно було на велику, на великій, на цьому каліні, на великому, але так як я дошивала Віту семплер, і мені треба було щось велике і те, що міцно тримало, то прийшлося натягнути на маленькі. Ну, ось бачите, де в мене це від її талії, туди вниз пішла ця мантія. І дивіться, ще навіть місяць не минув перший, а в мене вже такий досить пристойний шматочок. Я почала з центру, тому що мені не хотілося якось дуже рахувати, тому буду рухатися від центру, хочу вишити хрестики, ну а потім вже буду заповнювати там півхрестами, буду дивитися. І, звісно, передягну його вже на нормальну тоді раму, тому що на такій маленькій не, не дуже зручно <laughs> вишивати таку величезну роботу. Вишиваю я на оригінальній основі, тут повна зашивка, Аїда американська дуже класна, тому я тепер не заморочуюсь, як раніше. Ну і традиційно я вишиватиму протягом року іграшки, і я вирішила почати з іграшок відносних новинок від Наталії Лужанської. Ось таке тріо в дуже красиву клітинку, чобіток, ялинка і зірка.
Я вирішила почати саме із ялинки, але на це немає ніяких причин. Просто вона мені перша <laughs> під руки попалася, і я тому з неї почала. І я не просто почала, а я вже практично її закінчила. Ось подивіться, на якому вона в мене тут етапі. Мені залишилось лише трішки бекстічу, бісер і, звісно, потім їх зібрати, тому що там треба ще зробити бантик. До речі, бантик робиться на виделці, я ще ніколи такого не робила, тому цікаво буде спробувати. Я думаю, що це мені стане в нагоді для наступних якихось проєктів, тому що це, здається, дуже зручно. Дуже красива вона, такі насичені ці кольори, шотландка, здається, так, ця тканина називається, так. І, на, на жаль, не видно, але тут в квіточках, ті, що по бокам бавовни, є така мерехтлива, красива ниточка. Мені здається, це Rainbow Gallery. Дуже гарний ефект такий дає. Ну, на відео не видно, але я його бачу, тому, тому повірте мені на слово. Ну, ось, власне, такий початок. Чесно кажучи, вже малувато в мене місця для іграшок. В наступному році вже планую повісити їх багато на ялинку, тому що ми то їх вішаємо на, на ялинку, але там, мені здається, максимум десять. Тому в наступному році хочу провести експеримент і повісити багато, і подивитися, що з цього буде, тому що у нас немає штучної ялинки, у нас живе дерево, і воно не таке, знаєте, рівне, як штучно. Проекспериментую. Ну і, власне, це три іграшки на перші три місяці. На інші три місяці першого півріччя в мене запланований інший чудовий проєкт, який ви також бачили в минулому відео. Ось ці три пінкіпи від Needle Art, які <laughs> так нашуміли. Зараз якраз Аня Hobby Stitch їх вишиває. До речі, Аня вибрала їх вишивати на папері, теж оригінальний вибір. Я вишиватиму на пінкіп, на пінкіпа, я робитиму пінкіпи. І я взяла також шпак одночасно. Мені тут треба лише ось докупити металіки, Rainbow Gallery і Крейнік. Подивлюся, якщо їх знайду у Франції, то замовлю у Франції. Ні, то буду десь шукати, що в мене час є. Подивлюся. У мене якийсь Rainbow Gallery був, але це не дуже популярні нитки у Франції, тому я не впевнена, що вони в мене є, звісно. Ну і подивлюсь, чи Крейнік не можна замінити Вересуа, тому що в мене їх багато і мені їх тут досить просто купити, тому, можливо, Я заміню ними, лише треба подивитися, які там кольори. Ну, дуже красиві, вони мені дуже сподобалися, я відразу їх замовила. І навіть <laughs> те, що їх прийдеться знову мені збирати, мене це не зупинило, тим паче, що їх лише троє. На наступне півріччя я ще не думала, тому що, можливо, з'явиться щось інше, а якщо не буде нічого, то в мене ще є схема від Lili Violet. Ну і о, ось також це був мій план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, спонтанний план, тому що я витягла просто його і, <laughs> і почала вишивати. Чому я кажу був? Та тому що я його закінчила. Я його вишивала менше двадцяти днів, я не рахувала, скільки вишивальних днів в мене було, але точно менше двадцяти. У мене вийде скоро окреме відео про цю роботу, тому що дуже мені хочеться про неї розповісти детальніше. Вона неймовірно красива, я в захваті від усього. Нагадаю, що це Віта Семплер від Вікторії Попович. Можна придбати її на сайті Мільфльор разом з паком, з матеріалами. Ну, в наступному відео я вам, звісно, розкажу. Так що ось такий початок року в мене продуктивний, як ви бачите, вже перший фініш і другий майже <laughs> фініш. І що вам сказати, так мені сподобалося вишивати цю Віту Семплер, що я прийняла <laughs> рішення не зупинятися на цьому і почати інший проект від Вікторії, а саме ось оці неймовірні настурції. Тому що, подивіться, Барджело чи Барджело, не знаю, як тут його правильно вимовляють. Що ж, мені здається, цей проект буде простішим, тому що тут більше хрестику, але є такі цікавинки, он, як ви бачите, такі лінії з цікавими швами. Кольори – це просто те, що мені зараз треба, тому що в нас сіра погода, холодно, сонце ми вже не бачили. Я сонце, мабуть, в Альпах останній раз бачила. Тому мені хочеться цих чудових кольорів. Нагід, знову нагідки, настурції. У мене також є від паризьких вишивальниць, і було б класно їх також вишити. Ну, це вже я дуже роз, розганяюся.
Матеріали в мене всі є, тобто я зразу брала тканину і ниточки. Ну, хто бачив моє минуле відео про покупки, то, звісно, це все було. Тут в нас йде ось Белфаст такий, двісті двадцять четвертий колір. Ниток Д М С в мене ще багато різних, так що я просто докупила ті, яких в мене не було, тому що цю, ці такі специфічні нитки, етуаль, сатин, в мене тут трішки є, але там мова йде про кілька мотків і, звісно, не такого кольору. Ну і ось такий пак із гудзичками, із рубкою, з бісером красивих кольорів. Я вже уявляю, наскільки це буде гарно. Ну, ось, вже <laughs> чешуться руки почати. Я думаю, що це буде також дуже-дуже цікаво і дуже класна якість поліграфії. Ось буквально покажу вам шматочок. Знову ж таки, є кю ар-коди для нових швів. Все на висоті, просто навіть приємно цю схему тримати в руках. Знаєте, я часто вишиваю і там якісь схеми, їх просто можу викинути, <laughs> то таку схему я, звісно, викинути не можу, тому що це дуже-дуже красиво. Так що ось така кольорова кольоротерапія на мене чекає. І е, вирішила я на початку року повернути знову вишивальну рулетку, тому що в дві тисячі двадцять четвертому році я вишила дуже багато всього завдяки рулетці, тому хочу знову спробувати, але з меншою кількістю проєктів, тому що в минулому році в мене було там і вісім, і навіть дев'ять проєктів в одній рулетці, то більше я такого робити не буду. Ну і покажу, що я вам тут, що я тут запланувала. Звісно ж, <laughs> обов'язково сузір'я єдинорогу. Оце, мені здається, останній янгол з тих, що в мене є, всі інші я вже вишила. Цей чудовий, до речі, я завжди беру на підвісах, а тут був і підвіс, і оця ось підставочка. І ми з Стевкою подумали, що це й непогано ще й підставочка, тому що ми зможемо поставити його в нашу інсталяцію, ту, що ми робимо з будиночками від фрузелка.
Цей янгол такий цікавенький, бо в неї ось такі навушники там із ниточки, яка кошлатиться, то я думаю, що буде красиво і <laughs> цікавенько. Не знаю, чи Наталя планує ще янголів, але в неї там скоро вийдуть дві новинки з метеликом і з бабкою, то, звісно, я теж придбаю, тому що ми вже з Стевкою подивилися, це дуже, дуже красиво, як і янголи, як і всі янголи в Наталі. І, власне, всі <laughs> інші вироби також дуже красиві. Так, вирішила я спробувати вишити свій перший Shepherd's Bush. Цей наборчик мені прислала в подарунок Оленка Лугова з Канади. І дуже цікаво його спробувати. Він невеличкий і дуже сподобалася комплектація, тому що це набір, а не просто схемка. І тут є, власне, все-все-все. І ниточки, і стрічки, і основа, і гудзики. Ну, дуже цікаво, я вже його відкривала, дивилася, то дуже цікаво спробувати. Він такий старенький, і навіть от вигляд у нього, знаєте, такого вінтажненького, то думаю, що це буде дуже цікава робота і швиденько вишиватиметься, тому що там зовсім небагато вишивки. Ось, ось така у мене буде <laughs> краса. Ще одна цукерочка до цукерки від Miss Stitch. Ну і, звісно, я ж нема, немає рулеток без фрузелка. Вишиватиму ластівку. Це буде моя четверта пташка. У мене вже три вишито. І мені здається, що в мене ще як мінімум два набори є. Омелюх точно в мене є. І, мабуть, соловейко. Ну, не пам'ятаю точно. От вибір впав на, саме на ластівку. Тут зовсім небагато, я дивлюся, так роботи, і це така відпочивалочка, тому що тут хрестики і трішки бекстічу, немає нічого е, такого екстраординарного. Е, так, далі. Наступною роботою буде ось такий мінік Мілхіл, який мені Тая з Італії прислала в подарунок. Це фермер, який стоїть на свіжовиораному виораному полі на фоні своєї хатки. Тут, я так дивлюся, зовсім мало, ну, як в всіх цих мініках Мілхілу, ниточок якось і не видно, <laughs> але вони там є. Нитки, бісер. Я його зроблю іграшкою, як коровку, як квітковий візочок, який я вишивала в минулому році. Ну, ось така, там, до речі, така великий цей такий гудзик на пів дизайну.
Ну, я думаю, також тут не буде його проблеми вишити, тому що він зовсім маленький. І остання робота в цій рулетці, у мене буде п'ять дизайнів. Це ось такий портійон, хвіртка від Мартіни Ріжад. Bienvenue, це ласкаво просимо. Дивіться, такий дизайн взагалі непогано оформити в якусь там ключницю чи щось таке, якусь табличку повісити. Я до нього вибрала, до речі, дуже цікаву основу від української майстрині, яка фарбує основи. І мені здається, що це буде дуже красиво. Тут оці мальв, мальви і блакитна фірточка мене зразу якось е, згадується Бретань, тому що це такі традиційні мотиви. Ну, в Мартіни все просто, там, хрестики, е, зовсім трішки бекстічу. Тобто, навіть якщо ця робота більше за всі інші, дизайни Мартіни дуже легко вишиваються. Ну, от, власне, такі плани на рулетку. Як ви бачите, немає нічого нереального, тому що всі дизайни невеличкі, за, за винятком, звісно, хвірточки, але я думаю, що вона також вишиється дуже швидко. Ну і ніяк в мене <laughs> без рулетки не виходить, тому що багато таких маленьких цікавих дизайнів, які, звісно, хочеться всі і зразу вишити. Тому я <laughs> сподіваюся, що рулетка в цьому році в мене також піде, як і в минулому році. Я не хочу робити великих планів на весь рік. Мені в цьому році хочеться більше спонтанності, отак, дошивати один дизайн і думати, а що ж я буду вишивати наступним, тому я і не планую на багато місяців вперед. Ну і покажу вам ще один проект. Я знову вступила в сумісник на, в тій же групі на Фейсбуці фанів Марі Терез, тому що в Комп'єні мені моя подруга подарувала ось цю схему. Вона величезна. Просто я, <laughs> я знала, що вона велика, але коли я подивилася, який відріз тканини мені треба, я просто прозріла. Тому що навіть вишиваючи через одну ниточку основи, вона там практично сімдесят сантиметрів, а якщо через дві, то їй взагалі там більше метру. Вишиваю я шовком від Overa Soie. Я вже говорила, що Марі Терез мені подобається вишивати шовком, тим більше, що був пак, і ось буде такий сюрфін. Сюрфін використовується для вишивки тексту. До речі, я щось не дуже бачу, куди зелений, ну, я думаю, вже тоді буде видно по ходу роботи. Так як робота велика, то сумісник триватиме, мабуть, аж до червня, і, власне, це мене влаштовує. Ось подивіться, скільки тут листів схеми, я просто в шоці. Ну і Зразу ж почалося з факапу, тому що у мене на моїй схемі, це видно ще на перша модель, і недодруковані вже на тих двох е, листочках, що я починаю, ага, з вивороту краще <laughs> показувати. Вже на тих двох листочках, що я почала, в мене недодруковані символи на схемі. Ну, добре, що це сумісник, і добре, що показують, тому що саме ось цієї серединки не було, і там наступний листочок, пелюстка, вірніше, і також вона не була надрукована на схемі. Так що французькі схеми треба дуже ретельно перевіряти, тому що дуже багато таких дефектів, на які такі уважні в лапках люди, як я, просто не звертають увагу. Тобто на прев'ю воно є, а на схемі воно не надруковано. Ну і ось в мене оце вже вишитий перший етап, і вже виклали другий, тому на днях буду підганяти другий. Ну і нема в мене зараз <laughs> року вишивального без мережки. Знову я хочу приєднатися в ес пе дівчаток не заради виграшу, а просто тому, що я дуже люблю вишивати мережку, я дуже люблю політику цієї компанії і люблю вироби, які вони створюють. І ось подивіться, який я запланувала красивий процес. Я, до речі, вибирала довго між цим, чи думала все-таки вишити ще й брюнетку, але вирішила почати з квітів, з жоржинок, а вже потім буде видно. Е, дуже красиві ниточки, тут такі рожеві. Ну, чорна канва, звісно, тут таке ще собі задоволення. Але ви знаєте, коли починаєш вишивати, якось навіть не бачиш тих дірок, а вже тебе пальці звикають. Зараз то воно ось так наче і просвічує, а коли ти вишиваєш, так нічого воно там не просвічує, але просто інтуїтивно в тебе руки знають, <laughs> що робити. Ну, ось такий в мене невеличкий ще шматочок, а все того, <laughs> що я вишивала Віту Семплер, звісно, і до мережки в мене руки не доходили. Ну, сподіваюся, що я не буду дуже довго її вишивати, тому що все-таки це невеликий такий дизайн. І якщо там нормально за нього взятися, то я думаю, що за два-три місяці можна його вишити. За брюнетку не знаю, я вже три роки поспіль збираюся вишивати індіанку від Ланарте, <laughs> і так я до неї не доходжу.
Хочеться все, хочеться спробувати новинки від Tela Artis, хочеться вишити хоча б один джаснан, тому що в мене їх так вже піднакопичилося, і я жодного ще не вишила. Ну і в плюс я ж знаю, що точно ж наші дівчата, українські дизайнерки, щось та випустять, і мені <laughs> це треба буде обов'язково вишити. Так що в цьому році хочу спонтанності, на перші місяці плани такі, ну а там вже буду, буду якось вибирати з того, що є, і, звісно, не буду собі відмовляти в цих таких маленьких задоволеннях. Тому хочу, щоб двадцять п'ятий рік став для мене роком вишивальної такої спонтанності і, звісно, нових технік, тому що в тому, що я запланувала, там буде дуже-дуже багато чого цікавого. Ну що ж, коротеньке вийшло відео, але, власне, плани, як ви бачите, не масштабні, вони на, на перші кілька місяців, тому, звісно, тут немає чого багато говорити. Сподіваюся, що дуже скоро побачимося з відео про <laughs> результати нарешті, бо вже скоро лютий, а я ніяк так і не показала їх. Тримайтеся, дівчатка, допомагайте, обіймаю кожну. Слава Україні! Па-па!